Привіт, це огляд спального мішка Grifone Climber для магазину OnlySport.
Вага його всього лише 1450 грам і екстремальна температура мінус 25 градусів. Як бачите, компресійний мішок якісно зроблений. Липучка, ну десь така вона невеличка. І замочок він перекидний на обидві сторони. Його можна використовувати як з внутрішнього, так і з зовнішнього боку. З такою ручною пластиковою зачепочкою.
По температурних характеристиках. Комфортна температура мінус 2, ліміт мінус 7 і екстремальна мінус 25 градусів.
Вага його 1450 грам і 210 мм довжина. Розпиляється він теж до... Це кокон, але розпиляється він теж до самого кінця і можна використовувати як покривальце. Бачимо, як тут влаштований кінець закінчення захисного комірця. І ця штучка відрізається чи відривається, вона паперова. Знизу бачимо теж, не в багатьох спальниках нижній бігунок собачки облаштований якось. Зазвичай він просто є. А тут теж зі шнурочком. Приємна дрібничка. Ще одна приємна дрібничка — це кишенька. Вона тут повністю зроблена як повноцінна кишеня з замочком, на сіточці, окремо пришита. І пластикові, це, до речі, пластикові защіпки на комірці. Зазвичай тут ліпучки, тут пластикові штучки, не знаю, наскільки воно зручніше. Ну, але ось така конструкція. І стяжка. Стяжка теж всередині. Так. Зашпиляємо. Що ще? Теж приємна дрібниця. Шнурки не просто бовтаються, вони тут закріплені в петельці. І зверху теж прямий шнурок, а знизу круглий. Такий пружинистий шнурочок. Ось такий спальничок. Дякую за увагу і до зустрічі.